Доброго дня! Тема уроку «Хто ти? Символи держави, прапор, герб, гімн. Що це означає? Урочиста пісня. Зараз з вами пограємо в гру «Незакінчене речення. Я знаю». Я вам зачитую початок, а ви продовжуєте. Я знаю, що країна, в якій я живу, Україна. Я знаю, що столиця України. Так, це місто Київ. Я знаю, що найбільша річка України – річка Дніпро. Відгадайте, діти, загадку. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож попробуй відгадати. Герб. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Прапор. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Так, це гімн. Яку ж назву мають усі відгадки? Символи. Отож сьогодні на уроці ми детальніше поговоримо про символи України. Існує близько 40 версій про походження тризуба. В одній з них йдеться про те, що герб – це уособлення трьох природних сил – повітря, землі та води. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Він зустрічається ще з часів Київської Русі, зокрема на срібних монетах князя Володимира Великого. На тризубі можна побачити зброю, меч, лук. Якщо уважніше придивитися до золотого тризуба, можна прочитати слово «воля». Прочитайте, дітки.
Герб – це корона, яку носили київські князі. Чому саме тризуб вважають гербом України? Бо в тризубі відображено триєдність життя. Це батько, мати, дитя, які символізують силу, мудрість та любов. Другим, не менш важливим символом є державний прапор України. Прапор – одна з історичних емблем держави, що символізує суверенітет. Державний прапор України – це синьо-жовте прямокутне полотнище з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг, верхньої синього кольору, нижньої жовтого кольору. Він символ міцності і незалежності держави України. Вибір кольорів був умотивований такими міркуваннями. Символом України є пшеничне поле, жовтий колір, та чисте небо, синій колір. Послухайте вірш «Прапор». Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Свій здіймаєш гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже з народом українським в Україні. Третім символом нашої держави є гімн. Сучасним державним гімном України є національний гімн зі словами першого куплета та приспіву твору відомого українського поета Павла Чубинського та музику Михайла Вербицького. Легенда про наші символи. Жила собі жінка, і мала вона трьох синів. Сини зростали чесними, сміливими, дуже любили свою неньку і готові були віддати за неї своє життя. Виросли сини і розійшлися по світах, прославляючи свою матір.
Найстаршому матір подарувала на згадку про себе золоту корону з трьома промінцями. Корона зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя. За цю трипроменеву корону люди дали першому синові ім'я Тризуб. Середньому сину мати дала в дорогу блакитно-жовтий стяг. Сміливий та сильний був середній син, і прославив він свою матір добрими, героїчними вчинками. Люди прозвали його прапором. А найменший син отримав у дарунок від матері соловейків голос, і де б він не був, усюди лунала його дзвінка пісня. За цей голос і величний спів люди дали йому ім'я гімн. Так і донині по всьому світу золотий тризуб, синьо-жовтий прапор і урочистий гімн прославляють рідну неньку Україну.